Вітаю! Що втрачає людство, коли зникає певний вид рослин, тварин або інших організмів? Спробуємо сьогодні дати відповідь на це запитання, опрацювавши тему, для чого потрібно берегти біорізноманіття нашої планети. Оскільки існують різні групи організмів, то для вивчення їхнього різноманіття застосовують різні методи досліджень. Спостереження передбачає відсутність втручання вченого в досліджувані процеси. Інколи допускається незначне втручання, наприклад, мічення тварин. Результати спостережень повинні бути придатними до вимірювань. В експерименті дослідники втручаються в природні процеси, штучно змінюючи, підсилюючи або послаблюючи деякі з них. Тому бажано експерименти проводити в лабораторіях, а не в природному середовищі. Установити видовий склад організмів, що мешкають на певній території, можна за допомогою моніторингу, постійного стеження за окремими популяціями, екосистемами чи біосферою загалом. Моніторинг дає змогу прогнозувати можливі негативні зміни, аналізувати їх наслідки та своєчасно розробляти заходи щодо охорони. Досліджуючи рештки тварин, які мешкали в колишні геологічні епохи, учені часто виявляють лише окремі кістки або навіть фрагменти кісток. Сучасні комп'ютерні технології дають можливість створювати повні три де-моделі таких істот. Отже, моделювання – це метод дослідження та демонстрування структур, функцій, процесів за допомогою їхньої імітації. Зібрані факти мають бути оброблені статистично. Завдяки цьому можна встановити певні закономірності. Саме застосування математично-статистичних методів перетворило біологію з описової науки на точну, що базується на чіткому математичному аналізі одержаних даних. Для того, щоб наукові дослідження біорізноманіття були успішними, проведення їх потребує ретельного планування. Вчені вважають, що життя на нашій планеті виникло близько трьох цілих восьми десятих мільярдів років тому. Тож, упродовж такої тривалої історії розвитку життя на Землі постійно з'являлися одні види і вимирали інші. Причинами вимирання були, наприклад, зміни клімату, які траплялися періодично в історії Землі. Але з поширенням планетою виду людина розумна, темпи зникнення видів значно прискорилися через інтенсивний вплив діяльності людини на екосистеми. Це насамперед пряме винищення особин певного виду, руйнування місць їхнього існування. На екрані приклади видів, які зникли через діяльність людини.
Сьогодні чимало видів зникає через забруднення довкілля. Зараз на екрані ви можете спостерігати наслідки забруднення Світового океану нафтою та пластиком. А якщо темпи вимирання видів не вповільнити, світ може зіткнутися з кризою різкого зниження біорізноманіття на нашій планеті. Тому людина мусить його охороняти і відновлювати. Основні заходи зі збереження біорізноманіття – це розмноження і утримання в штучних умовах популяцій рідкісних видів тварин і рослин з наступним переміщенням їх у природні умови, запровадження природоохоронних територій. Природозаповідний фонд України включає як природні території та об'єкти, такі як заповідники, біосферні та природні, національні природні парки, регіональні ландшафтні парки, заповідно-мисливські господарства, заказники, заповідні урочища, пам'ятки природи, а також штучні території та об'єкти – зоопарки, ботанічні сади, дендрологічні парки, парки-пам'ятки садово-паркового мистецтва. Характеристику деяких природоохоронних територій ви можете пригадати, переглянувши відео за підказочкою в правому верхньому куті екрану. Ще одним заходом зі збереження біорізноманіття є створення списків видів, які потребують охорони. Їх називають Червоною книгою або червоними списками. Останнє, четверте видання Червоної книги України було підготовлене у дві тисячі двадцять першому році. Воно містить тисяча п'ятсот сорок чотири види. З них шістсот вісімдесят сім видів тварин і сімсот сімдесят три видів рослин і водоростей та сто двадцять чотири види грибів і лишайників. Охороняючи екосистеми, ми тим самим зберігаємо місця існування організмів, а отже, біорізноманіття на видовому рівні. А це так само забезпечує охорону генетичного біорізноманіття. Проблеми охорони довкілля опрацьовує енвайронментологія. Це екологічна наука, яка досліджує середовище, що оточує людину, та взаємний вплив людського суспільства і навколишнього середовища. Отже, енвайронментологія вивчає весь комплекс проблем використання, охорони та відтворення умов довкілля. Усі люди, і зокрема школярі, мають виявляти агентність, тобто мають брати активну участь у збереженні біорізноманіття нашої планети.
Наприклад, школярі можуть оцінювати і розробляти можливі рішення для соціальних, енвайроментологічних та інших екологічних проблем з урахуванням наслідків цих рішень, як для сучасного, так і для майбутніх поколінь. Брати участь індивідуально і колективно у громадських процесах для прийняття обґрунтованих рішень щодо охорони та поліпшення стану довкілля. Дотримуватися в повсякденній діяльності принципів раціонального використання ресурсів, зменшення витрат води та електроенергії, мінімізація промислових і побутових відходів, сортування сміття та його вторинне перероблення тощо. Підіб'ємо підсумки. Різні рівні організації біорізноманіття нашої планети досліджують за допомогою методів, які використовують у біології та інших природничих науках. Природоохоронні території мають на меті збереження генетичного, видового та екосистемного різноманіття. Усі люди, і, зокрема, учні й учениці, мають виявляти агентність у збереженні біорізноманіття нашої планети. Ось і все на сьогодні. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!